Ви коли-небудь замислювались, як ваші вуха перетворюють звичайну звукову хвилю на музику, яку ви любите, або голос друга? Це захоплива подорож у світ фізики. Ось як це відбувається. Ваша зовнішня частина вуха, вушна раковина, працює як воронка, захоплюючи звукові хвилі та спрямовуючи їх по слуховому проходу до барабанної перетинки. Коли ці хвилі досягають перетинки, вона починає вібрувати, запускаючи ланцюгову реакцію. Ці вібрації посилюються трьома крихітними кісточками – молоточком, ковадлом та стременом, які передають енергію далі, у ваше внутрішнє вухо. Всередині равлика – кохлеї. Ця механічна енергія створює хвилі в особливій рідині. Ці хвилі збуджують тисячі крихітних волоскових клітин, які, згинаючись, перетворюють рух на електричні сигнали. Це дивовижне перетворення механічної енергії на електричну. Нарешті ці сигнали мчать слуховим нервом до вашого мозку, який декодує їх як звук. Це ваш власний природний акустичний аналізатор. Дякуємо, що дивились. Якщо вам було цікаво, поставте лайк і підпишіться, щоб дізнаватися більше неймовірних наукових фактів.